Тестується перетворювач частоти для трьохфазного двигуна, який включений в однофазну мережу. От дивіться, купив на мій торг. Да. Включаємо. Так. Загружається перетворювач. Так, 0. Нажимаємо впуск. От він набирає швидкість. Он, дивіться, бачите? 50 Гц. Непогано працює. Як ви побачили, запускається легко. Двигун на 2,2 кВт. От, максимально, в принципі, для цього виробу. Але запускається дуже добре. Нема цих проблем з запуском, перевантаженням мережі, вибивають пробки і так далі. Коли вибивають пробки. Тому рекомендую. Непоганий виріб, тим більше по знижці і ще з подаруночком. Дякую, мій торг.